Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена, я проживаю в місті Київ з донькою, і на своєму каналі я навчаюсь фінансової грамотності, треную свою фінансову дисципліну. Сьогодні восьме лютого, і я розподіляю готівку на тиждень. восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні десятий розподіл на моєму каналі. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот сімдесят. одинадцять тисяч сімсот сімдесят гривень. Розмінних купюр сьогодні небагато, тому постараюсь якось розподілити з того, що є. Так, ось так, здається. Отже, розпочинаємо. Як завжди, свій розподіл я починаю з розділу заощадження, а саме подушка безпеки, інвестиції, куди я буду відкладати десять відсотків від свого доходу. З сьогоднішньої суми буде в мене відкладено тисяча двісті гривень. тисяча двісті. Так, в конвертику у нас є кошти, а саме на монодепозиті двадцять п'ять тисяч гривень, три акції, три облігації О В Д П, в конвертику є сто доларів. Сьогодні додаємо тисячу двісті гривень і буде у нас так, дві тисячі триста. сто доларів, дві тисячі триста гривень.
Наступний конвертик заощадження – це челендж п'ятдесят два тижні. Сьогодні сума до розподілу тисяча вісімсот гривень. Так, тисяча. Зараз. У нас тут є кошти. Я візьму так дві тисячі і решту дам з конвертика двісті сюди. Так, дві тисячі гривень. Так, тисяч, значить, ми витягнули цифру тисяча вісімсот гривень. тисяча вісімсот. Шукаємо її ось тут. Закреслюємо. Сподіваюсь, зрозуміло. Значить, в конвертику одна облігація. Раз, два, три, чотири, чотириста доларів. І в гривнях раз, два, дві тисячі сімсот. Мрія відпочинок зазвичай також десять відсотків додаю на ці конвертики. Тобто буде тисяча двісті гривень. Додано тисяча двісті. Мрія. На мрію це на купівлю авто. Так, в конвертику. В конвертику є О В Д П дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістсот доларів. І стало дві тисячі двісті гривень. Як можна побачити, в мене різні збереження. І облігації, і депозит, і дещо міняю в долари. Так, наступний конвертик відпочинок. З конвертика витрачала на цьому тижні тисяча сто п'ятдесят гривень. тисяча гривень це були квитки на автобус, донька поїхала в село до бабусі. І сто п'ятдесят гривень це каву купувала.
Так, в конвертику є дві О В Д П і в гривнях вісімсот п'ятдесят гривень залишилось. десять відсотків від сьогоднішньої суми тисяча двісті гривень. Так, рахуємо, що буде. тисяча п'ятсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, дві тисячі п'ятдесят. Додали так тисячу двісті, стало дві тисячі п'ятдесят гривень. У мене немає окремого конвертику на відпустку. Відпочинок включається відпочинок в кафе, відпочинок десь поїхати, каву випити, тобто загальний, так, загальний конвертик. Раніше в мене були окремі конвертики розділені, але це так багато цих конвертиків, я їх узагальнила. Наступний конвертик – оренда житла. чотири тисячі щотижня. Раз, два, три, чотири. З конвертика на цьому тижні нічого не витрачала. І тут є двісті доларів і в гривнях. Так, значить, буде двісті доларів. Я їх потім міняю між конвертиками назад в гривні, коли потрібно витрачати. Так, двісті доларів. Раз, два, три, чотири, п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Просто інколи купую долари, щоб бо в гривнях по кожному конвертику потрошки є, я їх можу так об'єднати і купити. На навчання доньки п'ятсот гривень щотижня. Так, у нас конвертик. Було дві тисячі п'ятсот гривень, нічого не витрачала, п'ятсот додала, стало три тисячі. Таке, що, мабуть, зроблю, отак в тисячу поміняю зразу крупнішу. А, і забула записати, що чотири тисячі на оренду житла, це комунальний, мобільний інтернет, зв'язок. Тобто всі отакі витрати в мене входять в оренду житла. Окремих конвертиків на комунальний в мене немає. Так, навчання. Далі наступний конвертик. Подарунки. Зазвичай я сюди відправляю десять відсотків від доходу. Але Сьогодні спочатку відправимо на продукти та проїзд. На цьому тижні витрачалось трошки більше на таксі. Конвертик майже порожній. Я на карту їх буду класти. Так, тисяча, тисяча гривень покладу сьогодні. Тисяча гривень. І буде тисяча готівкою, а на карті так щось залишалося. Оце тільки на продукти, проїзд на цьому тижні не планується в мене витрачатися. Я живу в пішій доступності від роботи, тому на проїзд не буду витрачати. Наступний конвертик «Здоров'я та краса». В конвертику є тисяча гривень, це залишалося, витратила тисячу п'ятсот. Покладемо сюди, навіть не знаю, п'ятсот гривень покладемо, раз, два, три, чотириста, п'ятсот. Буде тисяча п'ятсот. Витрачали багато на ліки, донька захворіла, я захворіла, зараз сезон простуди. Так, на одяг. В конвертику є сто доларів, нічого не поповняю і залишається сто доларів. Залишилось дім затишок, витрачала двісті п'ятдесят гривень, тут ще тисяча залишається. В принципі, не буду нічого поповняти на цьому тижні, тобто тисяча так і залишиться. Далі все, що залишилось, подарунки відправиться так, сто, двісті, триста сімдесят гривень. триста сімдесят гривень відправляється на подарунки. В конвертику подарунки були кошти небагато, чотириста гривень. І додалось триста сімдесят, буде сімсот сімдесят гривень. Вставлю кадр, я купила собі подарунок сережки і забула вставити кадр в минулому відео про роз-, про витрати. Якщо не забуду, вставлю тут. Це мій, мій подарунок на день народження.
Мої сережки.
Все, категорія різна, тут якісь кошти залишились. Витрачала, здається, на продукти або на таксі. Так, тут залишалось двісті вісімдесят гривень, нічого не додала. двісті вісімдесят залишається. Все. Ось такий був сьогодні розподіл. Сподіваюсь, все зрозуміло. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Буду вдячна всім. Напишіть в коментарях, як тренуєте свою фінансову дисципліну ви, які інструменти використовуєте для цього, буде цікаво дізнатися. З коментарів я приміняю, примінила в своїх розподілах вже багато речей. Наприклад, почала купувати облігації як інвестиції, міняю готівку в гривнях в долари, тобто такий спосіб заощаджень почався в мене з ваших рекомендацій. Тому дуже всім вдячна, що дивитесь. До зустрічі у наступному розподілі.